Для поціновувачів якості по ланцюгам є в наявності фірма Oregon. Показує ближче, як виглядає, такі зубчики, такий синюватий, бачите, такий колір іде в нього, це хто не розбирається. В принципі, напишіть, хто таким користувався, чи це оригінал чи ні. На кожному, бачите, звіні написано Oregon. І розказую ще такий маленький нюанс, що тут зубчик, дивіться, як виглядає. Такий не буде він дуже агресивний, от такого плану, бачите, як виглядає. Тобто не такий, не сімка. Тобто, якщо у вас просто крок 3,8, 1,3, там буде тільки такі в оригіналі. Це якщо там ми беремо вже на китайські бензопилки, там вже буде зуб такий квадратний, типу як сімка, наприклад. Це для прикладу зараз покажу, як виглядає, наприклад, в Камберга, оцей квадратний. Дивіться, ось так, бачите, він виглядає. Тобто, а там такий полукруглий. Тому в асортименті є фірма Oregon, наприклад, крок 3,8, 1,3, вона любий ланцюг вам скліпати, тобто, який там підбирається, там самі ходові, і є ж крок 3,25 1,5 на китайські бензопили. Тобто на сайті там, в принципі, всі ціни є. Якщо такого плану, наприклад, ланцюг на Штіль, коштує 320 гривень. Якщо порівняння, наприклад, по Камбергу, то камберський буде коштувати 249 гривень. Тому вирішувати вам, хто яким користується. Наприклад, є Камберг, є Oregon, є там Штілівський. Напишіть, які вам більш подобаються.